Друзі, всім привіт! Канал АгроТех Склад Київ. Сьогодні знімаємо Джинму, це нова моделька чотириста четверта H, е, вірніше не H, а S N U. Е, вона йде з примусовою гідравлікою, одразу анонсом вам закину. І зараз подивимося, що цей трактор з себе у нас представляє. Значить, по мотору тут все стандартно, ніякої особливої уваги можна на це не звертати. Це вже е, всім гарно полюбившийся ка ем чотириста дев'яносто мотор. До речі, сам трактор, прошу звернути увагу, у нас двадцять четвертого року, випуск аж п'ятого місяця. Але в Україну вони потрапили майже під кінець року двадцять четвертого, тому що е, були затримки по поставкам і так далі, і так далі. І воно наслоїлося, і реально десь в десятому-одинадцятому місяці тільки техніка з'явилася в Україні. Е, значить, КМовський чотириста дев'яностий мотор має чотири циліндра, два з половиною літра, сорокасильний трактор, як можна дізнатися з, м, принципі, назви. Він чотири на чотири і сорокасильний. Резина. Резина стоїть широка, арморовська резина шість і п'ять шістнадцять, передній диск у нас, е, і задній, в принципі, викрашений в колір під капот. Це дуже прикольно. Джинма випускається тільки в синьому такому насиченому кольорі. Це їх оригінальний колір, інших, в принципі, не існує. одинадцять і два на двадцять чотири задня резина теж арморовська. Задній диск розборного типу можна розкрутити, але немає грузів. Звертаю на це увагу. Значить, задня частина трактора, як я і сказав, має примусову гідравліку, два виносних циліндра, кожен підіймає по шістсот кілограмів, примусово давить вниз і вгору. Також, е, враховуючи оці обставини, у нас є розподілювач на чотири гідровиходи замість стандартних двох. І можна працювати окремими важелями, тобто на кожну гідропару і на гідравліку у нас свій окремий, е, важель. Трьохточка стандартна, з Т-образним наварюванням, двадцять друге яблучко, є причіпний механізм з регулюванням висоти, що теж дуже доволі таки плюс, тому що бувають високі прицепи, бувають П Т С-ки на дванадцяти кол-, чи на тринадцяти колесах, а бувають на п'ятнадцятих і вище колесах. І під кожен цей радіус, щоб у вас, е, е, ровненько по горизонту, а не отак от їхав прицеп, то ставиться чи ті, чи інші модифікації. Є також автомобільна розетка, підсвітка номерів, е, задній ліхтар ледовського освітлення. Переходимо до коробки. Коробка тут механічна, без реверса. Чотири передачі вперед, одна передача назад. Ручний газ, там у нас розподілювач і гідравліка. Тут у нас перемикання швидкості ВОМу. Це у нас, е, перша куліса перемикання, тобто повишені, поніжені. Це друга куліса, додатковий редуктор. шістнадцять передач вперед, чотири передачі назад. Це вмикається у нас повний привід. Е, і з тієї сторони, ще не показав, вмикається сам вал відбору. І, е, також блокується диференціал. Це у нас, хто не знав, є щуп для вимірювання, е, мастила в коробці. Е, на старих моделях отут стояв у нас кранік розподілюючий, а зараз, так як стоїть розподілювач, він вже в принципі відсутній, і у вас, е, обладнання додаткове ставиться і користується вже, ем, е, паралельно. Тобто можете і так, і так користуватися. По передньому мосту все стандартно. Зі чотириста четвертої джинми сороковий передній міст, тридцять п'ятого типу редуктор з гідропідсилювачем керма. Тобто нічого особливого тут не помінялося. Це на, і на СН-ках звичайних такий самий міст стояв. Передні крила маємо, обв'язка КМовська, два насоси, генератор сімсот ват і стартер. Все, в принципі, по стандарту. Е, освітлення, е, галогенні фари, поворотники галогенки, все легко міняється, ніяких ледів і так далі. Е, трактор отакий от по наявності, два роки гарантії, доставка по Україні безкоштовна, без передоплати. Е, за ціною набирайте номер, який бачите на екрані, проконсультуємо вас по самій свіжій, по самій адекватній ціні. Доставка у нас нашою машиною в зібраному, заправленому стані. Всім пока-пока. З вами був канал АгроТехСклад Київ.